Коли мала я 6 років, у книжці під назвою «Билиці», там про тропічні ліси розповідалося, побачила якось химерний малюнок. На малюнку здоровезний удав проковтнув якогось хижака. В книжці було написано: удав ковтає свою жертву не прожовуючи, потім спить собі півроку, аж допоки не перетравить їжу. Я чимало думала про життя у джунглях, та й собі кольоровим олівцем намалювала свій перший малюнок. Ось що я зобразила. Я показала цей твір дорослим і спитала, чи не лякає він їх. Але вони мені на те відповідали, чого б то капелюх нас лякав. Але ж це був не капелюх, це був удав, який проковтнув слона. І тоді я вирішила зобразити його в розрізі, аби дорослим було зрозуміліше, адже їм завжди потрібно все тлумачити. Ось мій другий малюнок. Але дорослі порадили не малювати мені його більше ні в натурі, ні в розрізі. Так і сталося, що в 6 років я зреклася блискучої кар'єри художника. Я мала обрати собі нове ремесло, і я навчилась керувати літаками. Я облетіла майже цілий світ. Я з першого погляду могла відрізнити Китай від Аризони. Жила довго між дорослими, бачила їх зовсім близько, але думка від того про них не покращила. Якось мені зустрівся людина нібито кмітлива, і я вирішила поцікавитися його думкою про свій перший малюнок. Але він незмінно відповідав мені: це капелюх. Тоді я не говорила з ним ні про плазунів, ні про тропічні ліси, ні про зорі. Я почала пристосовуватися до його тями. Заводила теми про спорт, політику та краватки. Дорослий так тішився познайомитися з такою розважливою людиною. Так жила я сама, не маючи нікого, з ким можна погомоніти чи порадитись, аж до аварії, що спіткала мене 6 років тому в Сахарі, почав давати збої двигун мого літака, і це призвело до вимушеного приземлення. Питної води я мала ледве на тиждень. Я була ще самітнішою, ніж потерпілий на плоту океану. Отож, першого вечора я заснула на піску за тридев'ять земель від будь-якої людської оселі.
Прошу, намалюй мені баранця.
Га?
Намалюй мені баранця.
Я не вмію малювати.
Байдуже, намалюй мені баранця.
Я зроду не малювала баранів.
Прошу, намалюй.
То ось тобі ящик, а в ньому такий баранець, якого ти забажаєш.
Саме такого я й хотів. А як гадаєш, багато паші треба для цього баранця? Бо в мене вдома все маленьке.
Напевно, ні. Я дала тобі зовсім маленького баранця.
Не такий він маленький, поглянь, він заснув. О, а що це за штуковина?
Це не штуковина, це річ літає, це літак, мій літак, і я вмію ним керувати.
От дивина. Але ж на ньому ти не міг прилетіти здалеку.
А ти звідки знаєш? Отже, ти також прибув із неба? А з якої планети? Куди ти хочеш забрати мого баранця?
Так добре, що ти дав мені ящик, баранець тут ночуватиме, це буде його оселя.
Отож бо, а як захочеш, я ще можу тобі дати папіл і мотузок, аби ти міг припинати його вдень.
Припинати, яке безглуздя!
Бач, як ти його не припнеш, то він влізе в якусь шкоду або втече.
Та куди ж, по-твоєму, йому тікати?
Та будь-куди.
Пусте, у мене все маленьке. Моя рідна планета завбільшки десь із хату. І я, маленький принц, маю три вулкани і троянду, яку я виростив сам.
Я, до речі, добре знаю, що крім таких великих планет, як Марс, Земля, Венера, Юпітер, ще є зовсім маленькі, їх важко побачити навіть у телескоп. Коли вчені відкривають таку планетку, вони не дають їй імення, а називають номером. Скажімо, астероїд 3251. Отже, я маю всі припущення думати, що ти прибув із астероїду Б612. Його бачили лише раз в 1909 році. Його помітив телескоп турецький астроном.
А правда, що баранці їдять кущі?
А вже ж правда.
Я радий, то вони їдять і баобаби?
Але навіщо, щоб твій баранець їв баобаби?
Земля на планеті уражена цим насінням. А баобаб така рослина, що коли не розпізнаєш її вчасно, вже ніколи не позбудешся. Вона захарастить цілу планету, вона прожене її своїм корінням. А коли планета замаленька, а баобабів забагато, вони роздеруть її на клапті. У нас є такий закон. Причепурився сам вранці, причепури гарненько й свою планету. Ця робота нудна, але дуже потрібна. Якось я знав одного ледацюгу. Він не звернув уваги на три кущики. І все. А знаєш, я дуже люблю дивитися, як заходить сонце.
Але ж доведеться почекати.
Чекати чого?
Допоки сонце сяде.
А, мені просто все здається, ніби я вдома. А на моїй рідній планеті тобі досить пересунути свого стільця на крок другий, і ти бачиш захід сонця кожен раз, як тільки забажаєш. Якось я бачив захід сонця аж 43 рази.
Але ж це, напевно, дуже сумно бачити, як 43 рази на день сідає сонце і завершується день. А розкажи мені ще про свої пригоди.
Тобі дійсно цікаво? Тоді сідай і слухай. Хочу поділитись з тобою своєю маленькою таємницею. Одного разу, вирубуючи пагони баобаба, я помітив незвичний паросток. Звідки він випадково взявся, я не знав, але я його доглядав. І якось вранці, як тільки встало сонце, розпустилась квітка. Ох, Я ледве прокинулась.
Даруйте мені, я ще зовсім не зачесана. Знаєте, пора снідати. Прошу потерпити про мене.
Яка ви гарна.
Правда? Я народилась разом із сонцем. Нехай приходять хоч тигри позористі, мені не страшно, бо на мені є чотири шипи.
Це пусте, тигри на моїй планеті не водяться, і вони ж не їдять трави.
Я не трава.
Побачте.
Тигрів я не боюся, зате терпіти не можу протягів. Увечері накрийте мене ширмами. Тут надто холодно, дуже незатишна планета. Там, звідки я прибула. То де ж той ваш ковпак?
От пробачте, я зроблю все, аби вам було зручно. Ви мене зачарували. Я вас захистив, прибрав свою планету і вирушаю в путь.
Почекай. Вибач мене, я була нерозумна. Ти мені теж подобаєшся. Та моя вина, що ти цього не знав. Але це пусте. Ти був такий самий дурненький, як і я. Тож спробуй знайти свою долю. Та облиш цей ковпак. Він мені вже не потрібен.
А вітер?
Не така вже я й застужена.
Ніколи не треба слухати квітів. Треба просто милуватись їхніми пахощами. Моя квітка напахтила цілу планету, а я не зміг нею тішитись.
Не барися, намислив йти, то йди. Тільки не озирайся, аби не бачити, як я буду плакати.
Шкода, але іноді ми плачемо через тих, кого кохаємо. Найближчі до моєї планети астероїди від 325 до 330. І спершу я вирушив туди. Треба ж знати якесь діло та й чогось навчитися. На тому астероїді жила королева. Вона була вдягнута в гарний одяг і любила керувати підданими. Вона сиділа на престолі, хоч і простому, але все ж величному.
А ось і мій підданець.
А звідки ви мене знаєте? Ви ж мене зроду не бачили.
Ну, підійди ближче, я тебе роздивлюсь. Стій! Етикет забороняє позіхати перед монархом.
Прошу вибачення, я дуже втомився, я не зміг втриматись.
Ну тоді велю тобі позіхати. Я давно не бачила, як хтось це робить. Це навіть трошки весело.
Це мене лякає, я більше не можу.
Велю тобі не позіхати.
Ваша величносте, а можна запитання?
Звісно, запитуй.
Ваша величносте, а чим ви правите?
Як це чим? Я правлю всім.
Це і зірки вкоряються вам.
Зірки також виконують мої накази. Знаєш, непослуху я не терплю.
А я дуже люблю дивитись, як заходить сонце. Ваша величність, звеліть, будь ласка, сонцеві зайти.
Буде тобі захід сонця. Але не треба спочатку почекати сприятливі умови.
А коли це буде?
Сьогодні приблизно о 7:15. Тоді ти і побачиш захід сонця.
Мені вже пора.
Стій! Я призначу тебе міністром.
Міністром чого?
Міністром, міністром, ну, міністром юстиції.
Але ж тут нема кого судити.
То суди сам себе. Себе судити найважче. Якщо ти зможеш зробити це правильно, то ти справді мудрий.
Сам себе я можу судити де завгодно, і для цього мені не треба тут залишатись.
Зачекай. Пам'ятаю, десь у мене на планеті жив маленький старий щур. То можеш судити його. Будеш йому час від часу виносити смертні вироки, але пам'ятай, що його треба помилувати, адже він у нас лише один.
Я не люблю смертних вироків, та мені вже пора.
Ні, не пора.
Ваша величність, якщо б ви хотіли, щоб вашу волю виконували, ви могли дати розумний наказ. Приміром, не гаючись рушати в путь, і умови для цього саме сприятливі.
Зачекай, я призначу тебе своїм послом.
Гарна моя мелодія, але я нічого не чую.
Підійди поближче і почуй її.
Зіграй мені її.
Моя мелодія залежить від стану душі.
Ти гарний музикант, а створи і мені мелодію мого життя.
Ні, на жаль, це неможливо. Кожен сам створює свою мелодію життя, тож іди і створи свою.
Пігулки, пігулки, купуйте пігулки.
Добрий день.
Добрий день.
А що ти робиш?
Я продаю удосконалені пігулки, що тамують спрагу. Проковтнеш таку пігулку, потім цілий тиждень пити не треба.
А навіщо ти їх продаєш?
Від них велике заощадження часу. За підрахунками експертів, людина заощаджує 53 хвилини.
53 хвилини? А що ж робити в цей час?
Що хочеш.
Ну, якби я мав 53 хвилини, я б краще сходив до криниці і випив чистої джерельної води, бо я знаю, що вода потрібна серцю.
Пігулки, пігулки, купуйте пігулки.
Дивна якась планета. І чому так темно?
Я чую вас. Ви бачите мій ліхтарик?
Хто ти?
Я ліхтарник. Моя планета дуже маленька. Я можу обійти за 4 години, а через 2 години сонце сідає. Я маю вимкнути ліхтарик, а через 2 години воно сходить. Я маю вимкнути ліхтарик. У мене зовсім немає часу на відпочинок.
То йди швидше, і до сходу сонця в тебе буде час відпочити.
Ні, я не можу цього зробити, бо не вмію дурити. Я буду чесно виконувати свою роботу.
А знаєш, дякую тобі за твою роботу. З такими людьми, як ти, можна завжди відчувати себе впевнено. А мені вже час.
Через 7 хвилин сідає сонце, все відбувається за правилами.
Добрий день. Добрий день. Ага, ось і шанувальник з'явився.
Добрий день, який кумедний у вас капелюх.
Це для вітання, щоб вклонятися, коли мене вітають. На жаль, сюди ніхто не зазирає.
А, он як.
Поплещи мені у долоні. Ти справді дуже шануєш мене.
А що означає шанувати?
Шанувати значить визнавати, що я найкраща, найчепурніша, найбагатша і найрозумніша на планеті.
Але ж на цій планеті ти сама.
Ну, то зроби мені ласку, все одно шануй мене.
Я шаную, але яка тобі з цього користь?
Мені приємно.
Потрібно швидше забиратись звідси, бо шанолюби люблять лише себе.
До побачення. До побачення.
Дивні звуки мелодії лунають у повітрі. Цікаво, хто мешкає на цьому астероїді? Добрий день, а що ти робиш?
Граю весь час цю мелодію.
А для чого?
Щоб забути.
А забути що?
Забути, що мені сумно.
О, а чому ж тобі сумно?
Сумно, бо мене ніхто не розуміє.
Я знаю, можливо, треба було б селитися серед людей?
Ні. Я була на планеті Земля і зрозуміла, що самотньою можна бути і серед людей.
Шановні пасажири, готуємось до відправлення.
Добрий день.
Добрий день.
А що ти робиш?
Сортую пасажирів, відсилаю їх у поїздах партіями по 1000 душ. Поїзд ліворуч, поїзд праворуч.
Ого, всі поспішають, а чого вони шукають?
Навіть сам машиніст цього не знає.
Вони вже вертаються.
Та це не ті, це зустрічний поїзд.
А вони, мабуть, були невдоволені там, звідки їдуть.
Люди вічно невдоволені там, де живуть.
Я знаю, вони женуться за тими першими.
Та ні за ким вони не женуться. Вони сплять там, їдять, позіхають. Лише діти притуляються носами до вікон.
Бо лише діти знають, чого шукають. Вони витрачають стільки часу на ганчірну ляльку, і вона ж стає їм дорога. А якщо ляльку забрати, дітям сумно.
Люди набиваються в швидкі поїзди, але вони вже не знають, чого шукають. Тому метушаться і бігають туди й сюди.
І це ж усе даремно. Хоча, можливо, це і є їхнє щастя, а щастя у кожного своє.
Шановні пасажири, готуємось до відправлення.
Земля, планета неабияка, гори, пустелі, річки, озера, мільярди людей і мільярди троянд. А я гадав, що маю такий скарб, одну єдину у світі квітку.
Добрий день.
Добрий день, а ти де?
Я тут, під яблунею.
Хто ти такий гарний?
Я лис.
Лис, пограйся зі мною, мені так журно.
Я не можу з тобою гратися, я не приручений.
А що означає приручити?
Ти не тутешній, ти когось шукаєш?
Я шукаю людей, а що означає приручити?
Це поняття давно забуте. Приручити означає прихилити до себе.
Прихилити до себе?
А вже ж, ти для мене поки що звичайний хлопчик, як 100 тисяч інших хлопчиків, і ти мені не потрібний. А я для тебе поки що всього лиш один лис. Таких лисів багато, я тобі теж не потрібний. Та як ти мене приручиш, ми станемо потрібні одне одному.
Я вже трошки розумію, є одна троянда, але, мабуть, це вона мене приручила.
Бачиш, як там на ланах достигає пшениця. Я не їм хліба, збіжжя мені не до чого. А в тебе чуб ніби золотавий. Як ти мене приручиш, я буду дивитись на лани та згадувати тебе.
Я б радо тебе приручив, але в мене обмаль часу, треба ще скільки всіляких речей узнати.
Узнати можна лише те, що приручиш. Людям бракує на це часу, вони купують готові речі в торгівців, але ж немає таких торгівців, які б продавали приятелів. Якщо хочеш мати приятеля, приручи мене.
Добре. А що для цього треба зробити?
Потрібно бути дуже терплячим та стати трохи далі від мене, он там. Я краєчком ока позиратиму на тебе, а ти мовчатимеш. Мова – це джерело непорозуміння, та щоразу ти ставатимеш трошечки ближче.
Тепер ми друзі, лисе.
Я плакатиму по тобі.
Ти сам винен, я не хотів тобі нічого лихого, а зараз мені вже час.
Зачекай, піди поглянь на троянду, і я подарую тобі одну таємницю. Ну що, як троянди?
Вони звичайні, і заради них не хочеться померти.
Це тому, що лише серце добре бачить. Найголовнішого не побачиш очима. Твоя троянда дорога тобі, тому що ти присвятив їй стільки часу. Люди забули цю істину, але ти не забувай. Ти не завжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив. Ти відповідаєш за свою троянду.
Я відповідаю за свою троянду. Це я відповідаю за свою троянду. Дякую, друже.
Бувай!
Мені час повертатись, друже. Візьми з собою подарунок баранця. Ти знаєш, у кожної людини свої зорі. Для вчених це наукова загадка, для мандрівників, як ти, це дороговказ. Для ділка вони взагалі золоті. Але ти матимеш такі зірки, яких більше ні в кого не буде.
А як я це зрозумію?
Я житиму на одних із цих зірок, я там сміятимусь, і коли ти подивишся вночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються.
Так повернувся мій друг додому. Я за ним сумуватиму. Якщо раптом колись зустрінете його, передавайте привіт. А я буду милуватися зорями, які сміються.